Повідали, як працівники державної резиденції Залісся, закритої від усіх, ставляться до наших журналістів. На прохання нашої знімальної групи пустити їх до національного парку нам відмовили непристойним жестом. Замість вибачень, за таку поведінку охоронці резиденції ще й написали заяву на наших журналістів до міліції, у якій звинуватили нас у хуліганських діях. А найголовніше завданні тілесних ушкоджень. Цитую у вигляді поштовху в руку. Немає сумнівів. Таким чином, керівництво Залісся та державного управління справами адміністрації президента хоче відбити у журналістів бажання навіть наближатися до паркану цієї закритої забороненої зони. Перевірками міліції усіх сторонніх намагаються тримати подалі від секретів резиденції Залісся. Хоча відбувається все навпаки, через наші репортажі місцеві мешканці повідомляють все більше фактів, про які керівники резиденції воліли б мовчати. Під час підготовки цього випуску програми нам вдалося дізнатися, куди зникають десятки тисяч кубометрів лісу з резиденції і хто на цьому заробляє, а також про те, як на скромну зарплату директора резиденції Віктор Камінецький облаштовує свій побут. Резиденцію залісся ніхто і не думає повертати у власність громадян. Таку відповідь ми отримали з державного управління справами, яке облаштовує побут президента та його оточення. Указ президента про створення національного парку залісся видано без достатнього наукового обґрунтування. Пише у відповіді на наш запит. Президентський завгосп Андрій Кравець, забуваючи при цьому, що аналізувати обґрунтованість президентських указів може тільки Конституційний суд. Тим прибирати до рук громадську власність президенту та підлеглим не вперше. Директор резиденції Віктор Кам'янецький, який прославився нападом на нашу знімальну групу, напевне, також волів би не віддавати в громадське користування тисячі гектарів цих лісів. Як стверджують мешканці навколишніх сіл, резиденція залісся стала для Віктора Карловича справжньою золотою жилою. Жителі села Літки, які телефонували в редакцію знаку оклику, радили поглянути на будинок директора резиденції та поцікавитись джерелами його доходів. Нашій знімальній групі не довелося довго шукати помешкання пана Кам'янецького. В селі його знає практично кожний зустрічний. Підкажіть, будь ласка, у вас тут директор резиденції Заліся Карлович, живе десь. Підкажіть, не знаєте де? Проїхали? Приїхали? Возле речки ката. Ну, возле речки, да, да а, это, как ехать на речку? Ну, да, коротше, час направо і ага. до упора прямо. прямо да. Забор буде все прям все прямо до упора. Там такі будиночки красиві. Красивые, ну, да? Красивые, это, да? Вода, да, так, труба. Красиво, красиво. Там два дома хорошие, построєний, такі красные. ли да. Про бешкети пана Каменецкого на робочому місці сусіди також добре знають. Остранили, були отдолни, всі так, що з ним сталося? По інтернету показали, по телевізорі, журналістам бойкот зробив. О, господи. Я теж був удивлений, я його знаю. Дуже так Побив когось? близько, ну, з кабінета. Вислухав журналіста, вони приїхали знімати, а у них вислухав. Ага. Два будинки, які, за словами селян, належать Віктору Кам'янецькому, стоять просто на березі Десни. Колись тут була насосна станція, яка качала воду в саму резиденцію Залісся. Приміщення насосної станції досі видніються за парканом. Сусіди розповідають, на станції сталася пожежа, після якої насосна разом з ділянкою перейшли до директора резиденції Залісся. Ти насосну станцію там забрав, Ну, вроді згоріла? А коли це було? Собаки три назад. І після цього йому дісталося, да? а, так. тіпа згоріла, і й це, це її забрало. Отримати підтвердження чи спростування цієї інформації від самого Віктора Кам'янецького не вдалося. Пан а, директор, да, за словами його підлеглих, досі відновлює здоров'я після сутички з нашою знімальною групою. Через це знаку оклику довелося провести власне розслідування, за рахунок чого цей скромний державний службовець може побудувати невеличкий маєток на десні. Так. Такі дома своїх це ж треба, що було копійка, да? Ну да, за 800 гривень не поставить. Обізнані місцеві мешканці підказали, варто прослідкувати, куди дівається ліс з резиденції. Кожного ранку кілька лісовозів заїжджають на закриту територію президентських лісів. За кілька годин вони повертаються навантажені свіже спиляними деревами. Стовбури везуть на сусідню лісопилку в селі Рожни, де продають усім бажаючим. Всі ці дошки нещодавно були деревами, які росли на території національного парку залісся. Незабаром їх за чорну готівку віддадуть грошовитим покупцям. Під виглядом покупця телефонуємо на лісопилку. Начальник, який представився Віктором Максимовичем, пропонує деревину по 500 гривень за кубометр. При цьому наголошує розрахунок тільки за готівку. Я розумію, але ми все відпускали. Ми відпускали все за на налічний рахунок, розуміти. А, у вас тільки за наличку, да? Так, да, ми відпускали за наличку рахунок. А що, не, не можна вас з обізнав, ні? Ніяк? Не можна. Так не можна. Ці стовбури вікових сосен спиляні в резиденції Залісся. Начальник пилорами особливо не приховує, звідки в нього так багато сировини. А откуда ліс? От Карловича є сил. Так? Да? Це з резиденції. Бровоська, де от куди шо? Де білети дають, вирубки йдуть. От. Олександр, який раніше працював лісником в резиденції, розповідає, що пилорама не лише продає ліс без сплати податків. Деревину, яку везуть на неї, спилюють без всяких документів та дозволів. Я робив лісником, та з ага. 25 п'ять була ділянка. Так? Ага. Я не разу на ділянці не був, а вони мені кажуть, підписуй документи. А я матеріально тесту на ліце, я можу документи підписати. І всі підписи вони поподілували за мене поставили. Але цинізм ситуації полягає в тому, що вирубка дерев з заліссі, які продаються потім на сторону, оплачена з кишені громадян, тих самих громадян вхід до лісу, яким заборонено. Нещодавно сайт наші гроші повідомляв, що з бюджету виділено півтора мільйони гривень на виробку дерев в резиденції Залісся. Більшу частину цієї суми отримав підприємець Михайло Кравець. Як з'ясував Знакохлику, він є уродженцем села Закірничне Івано-Франківської області, а лісопилка поблизу резиденції належить Роману Семку, який теж родом з цього села на Івано-Франківщині. Земляки тільки в 2012 році офіційно вирубають і продадуть 25 тисяч кубометрів лісу з резиденції, що за розцінками цієї пилорами становить 12,5 мільйонів гривень. Причому обидва підприємці підтвердили своє знайомство з директором резиденції Віктором Кам'янецьким. Очевидно, що створення національного парку на території Залісся завадить такому дохідному і налагодженому бізнесу. Питання куди діваються гори лісу із залісся, так і залишилося без відповіді керівництва цієї резиденції. Спроби додзвонитися виявилися марними, а спроба потрапити на особистий прийом наштовхнулася на зачинені ворота і не дуже балакучих охоронців. Покличте, будь ласка, керівництво вашого, Камінецького або Черкова. Покличте, будь ласка. У нас питання, куди вивозиться ліс з резиденції? Оточення президента вперто вважає, що загрозу для цих лісів становлять не чиновники, які вирізають дерево десятками тисяч кубів. А громадяни, які хочуть їздити сюди на екскурсії, самим громадянам варто про це знати, адже саме вони оплачують зі своєї кишені і мисливські втіхи президента у заліссі, і цю промислову виробку лісу.